Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас 24 серпня, День Незалежності України. Щиро всіх вітаємо. Добра, миру і перемоги нашій рідній Україні. Ну, а я пасу кіз. Ранок починається з того, що треба їх подоїти і випасти. Потім можна переходити до решти справ. Ми тут в кущах поховалися. Об'їдають плющ, потім тут такі порослі з кленів. Ну і десь там гамбо. Це все оберігає. І ви виходите за мною. Пасіться. Чого ви за мною ходите? На, з'їж квіточку. Все, муха. З'їж квіточку. Не хочеш? Ну і не треба. Шукай собі, шукай. Хочуть, щоб я їм щось понагинав, подоставав. Бач, як ти сама можеш все зробити. Почав їм нагинати, і це була помилка, бо вони перестали пастися і потім стояли тільки і чекали, поки щось їм в рота покладеш. То я перестав так робити, вони постояли, постояли і почали пастися. Лана там взагалі залізла аж. Ну так, і я в кущах тут з ними. Кіз випасли, тепер козам викосимо ось цю люцерку, це вже буде на зиму, і ось цей лужок невеличкий. Зараз така погода, якраз все воно добре посохне. І ми його сховаємо у сінник. Законсервуємо у День Незалежності пару баночок помідорчиків. Ну і ще ось таке відерце на 10 літрів. Заложив помідорчиками, зараз накрию листям хрону. Ну і залью розсолом. Це на зиму. По такому рецепту, щоб там куштувати їх десь за 3 місяці.
І знову всім привіт. На календарі 25 серпня. Не встиг я дописати вчорашнє відео, так справу за справою, справу за справою, і випаси дойки, і вчора і на городі там багато чого було прибрано. Ось трішки так бігом покажу. От і тютюн порозкладали. Отак от справа за справою виходить, що тут тільки з козами я і можу трішки так зупинитися, так, щоб не треба було. Бо так от справа за справою, реально. Там гамбо кашу зварить, там цим натерти щось, там те прибрати, там те перенести, там те перекласти. І отак от день просто зараз мелькає, день за днем. І хороші помідори я використав на вчорашні заготовки. Трішки закрив, наложив відерце і залишились такі помідори трішки пошкоджені. Також вибрали баклажани, їх багато і треба їх законсервувати. Ну, мені б, звісно, хотілося з перцем зробити такий вогник або по-грузинськи. Але враховуючи, що поки немає солодкого перцю, я ці, значить, томати зараз обріжу, перетворю їх на пасту, обсмажу баклажани і зроблю в томатній заливці такий на власний розсуд, за власним рецептом. В общем, буду якось виходити із положення. Ну, от 6 баночок ось таких. Це в томатній заливці у мене вийшло. Нічого, там тільки чесник, помідори, гіркий перець, ну і смажені баклажани. І ось такі ще баклажанчики. Вони маринувалися 12 годин. Зараз я їх переложу в баночки і простерилізую. Ну і знову ось так пройшов день. І дивлюся, вже і вечір настав. От, знову день пройшов, <laughs> гамба так очі світяться, бо я включив фонарика, вимкнув очі. Ну, ось таке відео. Вже завтра на городі покажу тютюн, покажу, що ми там наробили, тому що, може, зніму якісь парочку рецептів, тому що думаю, що це в мене є тільки в мене зараз багато часу просто на кухні проходить і дуже якісь речі хочеться, але просто не вистачає часу. Плюс заготовки сіна, козам, все це. Ну і збирання врожаю.
Кавунчик.
Вже доїдаю.
Такий ще кавунчик. Одним словом, далі буде. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.